Вітаю всіх, любі мої. Я купила собі нову колоду. Вона в такому дивному чохлі. Дивний чохол. З моїми ногтями його важко розв'язувати. Не дуже він зручний все-таки. Я не знаю, чого такий поклали мені, не звичайний якийсь. А колода Фенікс. Фенікс – це відродження з попелу. Те, що нам потрібно. Надзвичайна сила, мужність. Незламний залізобетонний, який витримує дуже-дуже багато. Чим ні? Харків. Ну, а чим це не ми, а? Рик, який красивенький. М? На Терехова чомусь даже схожий трошки. Чому ні? Чому ні? Ось це ми. І це відродження з попелу, а ми відродимось. Знаєте, відродимось. Багато розкладів на той же самий Харків, що ми сильно відродимось. Питання тільки, наскільки ми зможемо жити в цьому сусідстві. Хто хоче, багато чого знаю, купують житло. Класно, круто. Але я не впевнена, що я цього хочу, я це від вас не приховую. Ви знаєте мою думку. Мені не йде сто відсотків довіра. Ось дивіться, чому ця колода? Я її придбала. Ось тепер, мабуть, коли буде питання в мене, що мені робити далі, мені, звісно, будуть робити також колеги, і я для себе буду тільки колодою Фенікс це робити. Це колода, яка далі, що далі? Ось це вона буде. Акцент на неї буде. Саме. Тому що енергії ті, ті, що потрібні в ній. Це, мабуть, найголовніше. І тут зараз, в принципі, хочу подивитись. Давайте я подивлюсь цією колодою. Перший розклад. Я її нею ще нічого не робила. Перший. Буде в мене перший. Перший розклад буде. Що чекає Україну взагалі? Я хочу спитати у колоди, що чекає Україну взагалі? Давайте, що скаже Фенікс? Що чекає Україну взагалі? Просто загальне питання, без дат, без нічого. Що Україну чекає взагалі? Які події, енергії? Три карти буквально дістаю. Паж мечів.
Роздуми, куди рухати, що робити. Десятка мечів, зміни, нова енергія. Дивіться, яка краса. Прям ось і показано оцього всього прям вирост, вижити. І сімка кубків. Дивіться, головне, що не плавати в ілюзіях. А на дні колоди шістка кубків. Дивіться, яка краса. Нове життя. Дитяча енергія, новий етап. Дитина по Ленорману – це новий етап, якщо що. І тут новий, відроджуємось. Ось воно відродження, справжнє. Але треба встати з цього і жити в реальності вже. Сімка кубків – це багато ілюзій, багато того, що не є справжнім. Відкинути їх. І, знаєте, не, не вже не будувати повітряні замки, а жити реальністю. Ось якщо Україна це зможе зробити, буде все добре. І я скажу так, мабуть, я перероблю розклади щодо Нового року цією колодою. Ще рано казати про якісь серйозні питання, для яких я її придбала, але ось підготовка до Нового року буде першим етапом, кого я буду дивитись. Давайте так. Чи готуватись до Нового року, я беру тільки одну цю колоду і переробляю всі міста. Ось так. Кого я зробила вже, там три міста в нас. Харків, Запоріжжя, Чернігів, здається. Порівняйте, що випаде. Але далі я вважаю, що в принципі буде досить однієї цієї колоди. Вона поєднує в собі все. Ось тут я завжди беру декілька колод, бо різна сфера в мене. Колода воїнів – це війна. Ви бачите, що я її дивлюсь тільки певні моменти. Ось, вона в мене для одного. Колода вітражів – це наша політична гімно. Колода дверей – це результат. Якби колесо року – це більше відповідь коли. Як, коли, про час. Інша колода Rider-Waite англійською – це міжнародні відносини. Наприклад. Я ділю, тому що енергії різні. А тут саме енергії відродження. Новий рік, новий етап. Це енергії певні. Ось вам приклад. Буду так робити. Дивіться, слідкуйте за каналом.